На це?
Взагалі, якщо чесно, у мене є дві думки. Перша – це дуже дорого, тому що є набагато важливіші інфраструктурні об'єкти, які, напевно, треба було відновити. Але з іншої сторони, він має дуже велику символічну е, суть, ціль, тому що це наша мрія, яка була знищена в перші дні війни. Ми маємо відновити її, то, як і відновимо державу після перемоги.
Ну, це зараз не потрібно, закінчиться війна, будуть відбудовувати. Зараз хай хлопцям на передовій допомагають.
На мою думку, це не на часі зараз, тому що це великі кошти, які можна спрямувати в інше русло для Збройних сил України. Але з іншої точки зору, це показує те, що ми незламні, ми відбудовуємо ту мрію, яку знищили, і все одно переможемо.
Я думаю, що мрія – це українська гордість був цей літак. І вважаю, що відбудовувати треба все, що найкраще було в Україні, щоб ми бачили світле майбутнє і розвиток нашої країни.